Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: «Істинно, істинно кажу вам, хто входить у овечу кошару не ворітьми, а влізе деінде, то злодій і розбійник. Хто ж увіходить ворітьми, той пастир овець. Йому воротар відчиняє, і вівці слухають його голосу, і він кличе своїх овець по імені і виходить до них. Коли виведе свої вівці, іде попереду них, і вівці йдуть слідом за ним, бо знають його голос. За чужим вони не підуть, втечуть від нього, бо не знають голосу чужих». Сказав їм Ісус цю притчу, та вони не зрозуміли, що Він казав їм. Тому Ісус іще раз промовив до них: «Істинно, істинно кажу вам, я для овець ворота. Усі, скільки б їх не було, прийшли передо мною злодії і розбійники, і вівці їх не послухали. Я ворота, хто вийде через мене, спасеться, він війде й вийде, і знайде пашу». Слава Ісусу Христу! Найбільший люблячий образ в Святому Писанні Ісуса Христа — це якраз є образ доброго пастиря, де Ісус Христос завжди говорить про цього пастиря. Христос не просто так говорить, але Він говорить до людей, які чудесно знали і розуміли те, що Він говорить. Адже місцевість, де Христос це проповідував, була саме така, де займалися були скотарством, оскільки земля була дуже погана для того, щоб займатися землеробством. Справді, бути пастором не було так дуже легко і просто в тій місцевості. Адже, з одного боку, пастир — це була особа, яка постійно мусила доглядати і дбати про овець і дньом, і ввечері, і вночі. Адже з одного боку на овець могли нападати і звірі, і розбійники, тому пастир постійно мусив бути насторожі, щоб зберегти своїх овець. Писання і легенда розповідають, що коли Мойсей пас вівці свого тестя, одна із його овець загубилася, і він пішов шукати цю вівцю. І коли він знайшов це невелике ягня, яке пішло до джерела, щоб напитися, він це побачив і мовив до цього ягняти: «Ти шукала води, а я цього не знав. То, певно, ти, каже, ще змучене». І він узяв це ягня і поклав собі на плечі, і так його поніс. І тоді кущ загорівся, де Господь до нього промовив.
Каже, ти зглянувся, каже, і поніс це ягня, що є власністю людською. Ти виявив до нього своє милосердя. Тож і я тебе поставлю пастухом, і ти пастимеш ізраїльський народ. Господеві було миле бачити, як пастух пасе своє стадо, як він про нього піклується і жертвує собою заради цих ягнят. Тому і сьогодні церква дає нам це Євангеліє про доброго пастиря, споминаючи пам'ять святого рівноапостольного князя Володимира. Адже він, як розповідає історія про нього, коли навів порядок у себе в державі і все було добре, як каже Писання, їж, пий і гуляй, в його серці був певний неспокій. Він розумів, що молитва до Перуна чи інших слов'янських богів в пантеоні не давала йому того спокою. Тому він почав розшукувати за своїм голосом внутрішнім справжнього Бога. І так він знаходить християнство. Коли він приймає Христа до свого серця, то кардинально змінює своє життя. Він стає тим пастирем, який починає дбати про свій народ, про його освіту, про його культуру. Тому багато будується церков, багато будується бібліотек, що для Європи тоді на той час було досить великою рідкістю. Володимир Великий подбав про те, що на той час руська, українська земля була найбільш освічена. Та найперше, як згадує про нього літопис, він не дбав не лише про тутешнє життя, але про життя вічне. Тому і будував церкви, монастирі, щоби народ міг пізнати правдивого Бога, іти до нього і спасти свою душу. Тому церква в подяку за це поминає його як рівноапостольного, бо як первинний апостол дбав про свій народ і про спасіння його душ. Тому і ми сьогодні поминаємо його, молимо Бога і дякуємо для того, що Він для нас відкрив повноту правди. Слава Ісусу Христу!